Вночі на Росії знову було гучно. Б П Л А атакували Нижньогородську та Бєлгородську області.
Интересно, что это так бумкнуло?
За інформацією Міноборони Росії, легендарне П В О перехопило безпілотник у Бєлгородській області, а також ще три у Нижньогородській. Жителі Дзержинська стверджують, що чули одразу кілька гучних вибухів. А вуличні камери відеоспостереження відобразили яскраві спалахи у небі. Місцеві припускають, що безпілотники могли атакувати завод імені Свердлова, що займається постачанням армії Росії багатьма видами боєприпасів. Також підприємство є одним із найбільших російських виробників вибухівки та основних складових для боєголовок до ракетних комплексів протиповітряної оборони. Це підприємство є одним із стратегічних підприємств у складі військово-промислового комплексу. Завод включений до списку санкцій за підтримку дій, що підривають та загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. Через прильот безпілотника в населених пунктах Курської області Свердликово, Дар'їно та Миколаєво-Дар'їно Суджанського району немає світла. Про це повідомив губернатор Роман Старовойт. За його словами, ремонтні роботи розпочнуться тільки-но дозволить ситуація. Також під обстріл потрапило село Нове Волконовського району. Постраждалих немає. Внаслідок прильоту артилерійського міномету пошкоджено легковий автомобіль. Про це повідомляє губернатор В'ячеслав Гладков. В Корочанському районі П П О збило Б П Л А літакового типу між населеними пунктами Городище та Резніков. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. Однак видання «Астра» повідомляє, що через обстріл Білгородської області пошкоджено «Панцир С один», поранено двох військовослужбовців. Чотири безпілотники атакували територію в районі села Головчина в Грайворонському районі опівдні двадцять дев'ятого лютого. Безпілотники вибухнули, внаслідок чого пошкодження зазнав російський самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один». Поранення отримали двоє військовослужбовців Міністерства оборони Російської Федерації. Щось із панцирами у росіян не так. До слова, тільки вчора один так втомився в Сочі, що просто приліг відпочити на дорозі.